Сьогодні на каналі Домашні університети в рамках плейліста «Розсекречена історія України» ми розглянемо питання Будапештського меморандуму, обман України в контексті російської агресії та міжнародних угод. Будапештський меморандум, підписаний у 1994 році, став важливим документом, який мав забезпечити безпеку України після її відмови від ядерного арсеналу. Документ був підписаний Україною, Росією, США та Великобританією. Основні положення меморандуму передбачали повагу до суверенітету та територіальної цілісності України, а також утримання від застосування сили проти неї. На перший погляд, меморандум виглядав як гарантія безпеки для нової незалежної держави. Україна добровільно відмовилася від третього за розміром ядерного арсеналу у світі, вважаючи, що ці гарантії забезпечать її незалежність та територіальну цілісність. На момент підписання меморандуму Україна мала приблизно 1700 ядерних боєголовок, включаючи 130 UR-100N SS-19 міжконтинентальних балістичних ракет з 6 головками кожна та 46 RT-23 SS-24 міжконтинентальних балістичних ракет з 10 боєголовками кожна. Анексія Криму у 2014 році стала першою серйозною ознакою того, що положення Будапештського меморандуму не виконується. Незважаючи на міжнародне засудження, Росія продовжила свої агресивні дії, включаючи підтримку сепаратистів на сході України. Це призвело до тривалої війни, яка триває до сьогодні і який коштував життя сотні тисячам людей. 24 лютого 2022 року Росія розпочала широкомасштабне вторгнення на територію України, що стало найбільшим нападом однієї держави на іншу в Європі з часів Другої світової війни. Російські війська атакували Україну з трьох сторін, використовуючи ракети, артилерію і авіацію. Це призвело до масових руйнувань цивільної інфраструктури, включаючи житлові будинки, школи, лікарні та енергетичні об'єкти. Російські війська також чинили численні звірства та катування мирних жителів.
Відомі випадки масових вбивств, зґвалтувань та тортур, які були задокументовані міжнародними правозахисними організаціями. Ці дії викликали міжнародне засудження та заклики до притягнення винних до відповідальності. Підписанти меморандуму, зокрема США і Великобританія, не змогли ефективно відреагувати на порушення документу. Хоча вони запровадили санкції проти Росії і надали Україні обмежену військову допомогу, це не зупинило агресію. Багато хто вважає, що ця ситуація підриває довіру до міжнародних угод та гарантій безпеки. Україна, яка свого часу виконала всі зобов'язання, опинилася беззахисною перед агресією. Це викликало серйозні сумніви щодо правильності рішення відмовитися від ядерної зброї. Багато експертів вважають, що наявність ядерного арсеналу могла б стримати Росію від агресії. Крім того, ситуація з Україною мала глобальні наслідки. Інші країни, що володіють ядерною зброєю або розглядають можливість її розробки, можуть зробити висновок, що відмова від ядерної зброї не гарантує безпеки. Це може призвести до нової хвилі ядерного озброєння у світі, що загрожує глобальній безпеці. Після приходу до влади Дональда Трампа адміністрація США почала вимагати від України передачу частини її корисних копалин в обмін на військову допомогу. У 2025 році було досягнуто угоди між Україною та США щодо спільного розвитку мінеральних ресурсів України, включаючи нафту і газ. Однак ця угода викликала багато суперечок, оскільки не містила чітких гарантій безпеки для України. Станом на кінець 2024 року 9 країн мали приблизно 12 121 ядерну боєголовку. Росія мала приблизно 5977 боєголовок, з яких 1500 були списані і чекали на демонтаж. Росія щоденно безкарно здійснює руйнування житлових будинків, лікарень, шкіл та дитячих садочків в Україні, використовуючи балістичні ракети та дрони камікадзе. Загальні збитки від російської агресії оцінюються у 170 мільярдів. У підсумку Будапештський меморандум став символом невиконаних обіцянок та обману для України. Він показав, що навіть міжнародні угоди можуть бути порушені, якщо немає реальних механізмів їх забезпечення.
Це урок для всього світу про важливість надійних гарантій безпеки та необхідність зміцнення міжнародних інститутів. Якщо вам сподобалася інформація, то пишіть коментарі, ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал Домашні університети. Підтримуйте україномовний контент. Дякую за увагу!